Ця хатина мала би бути дачею, але з дві тисячі сімнадцятого року ми добровільно <laughs> живемо тут постійно, у тій відреставрованій глиняній хатині. І нам дуже не вистачало бані, тому що коли ми жили у Вінниці, ми були постійними відвідувачами. Ми банщики, вся наша родина. Тому ось баня, запрошую вас на перший огляд.
Так, і незважаючи на те, що будівництво, власне, у розпалі, ми закінчили коробку, накрили, але не закінчили дах. Ось ще в нас О С Б плита стоїть на дах. За погодних умов ми не закінчили. Ну і ще деякі у нас були такі перепони у вигляді людського фактору. Хлопці, та бригада, яка нам робила дах, просто нам законсервували, щоб ми могли робити далі деякі внутрішні роботи. Також вони, ну, піднімемося на другий поверх, я потім про це розповім. Отже, це баня з гостьовою квартирою. Є дуже проста причина, чому ми саме зараз її зробили. По-перше, тому що ми планували. Ми всі любителі банних процедур.
А по-друге, а коли як не зараз? В принципі, іншого шансу може і не бути.
Звертаю вашу увагу, незважаючи на те, що це будівництво абсолютно нове, з нуля, як бачите, ми вибрали, як завжди, екологічні і натуральні матеріали. Тобто в нас тут ракушняк, одеський ракушняк. Ми не знаємо, досвіду у нас особистого використання цього матеріалу немає. У нас міський будинок вінницький побудований з червоної цегли. Тому теж це експеримент. Не хотіли ми ніякого газу, піноблоку, оцього всього. Ну, хто, хто мене дивиться, той знає, що я фанат все-таки натуральних, а ще краще природних матеріалів. Оце вхід, а ось тут будуть сходи на другий поверх. І е, ця частина стіни, от вимурована, ось ця, ось ця, вона буде так і відкрита. Мені дуже подобається. Ну, звичайно, ще ми будемо це мити, ще там покривати якимись засобами, я не знаю, спеціальними. Але, ну, поки що мені подобається. І тут таке, якщо не сподобається, то завжди можна заштукатурити. Напишіть в коментарях, як ви відноситеся до такої нашої ідеї.
Це вихід, до речі, баня має дві тераси, великих доволі таки просторих тераси і на першому, і на другому поверсі. Ось це вихід на терасу на першому поверсі. З цих двох сторін буде розміщуватися кухня. Ну, кухонька, кухничка. Так, а ось це, власне, ось забито зараз О С Б, якийсь це має сенс, не знаю який, але ми будемо доробляти це все зараз прямо. Чекає нас майстер, коли ми його вже запросимо. Це парна. Це парна. Тут буде топка в парну, а тут буде система опалення на основі груби. Будується груба, всередину груби ставиться котел, не знаю технічних моментів, коли побудують, теж буде е, таке оглядове відео. І якщо подивитися наліво, за цим е, паласом, <laughs> саме вхід в зону е, сауни, е, в зону парної. Пройдемо. Так, тут, до речі, такий бункер під комунікації. Так, і заходимо.
І тут я зрозуміла, що коли я знімала огляд парної, камера була виключена. Виходимо. Ну що ж, повертатись, перезнімати я не буду, значить, огляд парної буде в наступному відео.
То отже, де ось цих два вікна, це буде спальня. Перестінок тут і перестінок ось тут. Посередині заплановане ліжко. Там, де маленьке віконечко, це вже ванна кімната другого поверха. Ось так у нас зараз виглядає дах, зсувається сніг. <laughs> Так трохи моторошно, знаєте, як лавина якась така твоя домашня. Тут нічого не протікає, від вітру все захищено, так може зимувати. Це, як нам сказали спеціалісти, <laughs> прикольно. Такий метод консервації. Ну ок, чому законсервували? Тому що ми запланували на дах е, м'яку черепицю, і е, в холодну пору року вона не прилягає. Тобто нам потрібно чекати до теплої, хоча б плюс п'ять стабільно має бути, щоб можна було її вкласти. Вийшли собі на... По сходах вийшли, вийшли. Ось тут у нас будуть двері. Ось тут будуть двері. До речі, зауважте різницю вкладки фасадні, якби типу, так, під відкритий ракушняк, і як буде вже під штукатурку різницю. Бачите?
Звичайно, робити кладку під декоративну стіну – це набагато складніше, потрібно підбирати ці блочки. Ну, а під штукатурку, взагалі, до речі, ракушняк дуже гарно штукатуриться, ну, наскільки я знаю. Якщо в когось інша інформація, і взагалі, якщо в когось є досвід використання в будівництві ось цього матеріалу, ракушняку одеського, напишіть, будь ласка. Втретє виходити зі сходів на другий поверх. Отже, ми вийшли і відкриваємо ось тут двері, і вже сюди йде такий типу хол. Тобто на другому поверсі дві кімнати. Такий хол з виходом на терасу і спальня закрита. А, ну і ванна кімната, власне. І в ванній кімнаті тут ми плануємо, власне, ванну саму, тому що в нас, як ви бачили, в хатині лише душ, а в міському будинку в нас була велика ванна. Ми скучили, чесно кажучи. <laughs> Знову сніг зійшов. Е, ось так. Тобто, ось так отут. Це буде такий хол, там буде ванна, і тут буде спальня. Отака гостьова квартира. На терасу я сьогодні виходити не буду, там працюють люди, не хочу якби їх там зачіпати. Але вони доволі такі просторі, три з половиною чи чотири метри. Ось так виходить. Ну, практично як пів самої бані, основної будівлі. І дах, точно так само, як в нас на літній кухні, там дах повністю продовжується над терасами.
Ось наша літня кухня, це безпосередньо сама кухня. Ось тут вже починається тераса, це ролета на терасі, і бачите, повністю один дах на всю цю конструкцію.
Ось тут більш-менш має бути зрозуміло, що дах заходить набагато далі, ніж сама стіна. Не знаю, зрозуміло чи не зрозуміло. Не буду я залазити на третій поверх, це для мене нереально, я дуже боюся висоти. Але хочу вам сказати, що неочікувано там вийшов у нас третій поверх. Бачите, які є от робоча типу стіна, прочитаю, як вона називається. І вона дозволяє, дозволяє нам там ще зробити кімнату. Ну, про це так згодом. З вікном це, звичайно, мрія. А з вікном, яке виходить у ліс, <laughs> це просто чарівна мрія.
Ну що, на сьогодні досить. Піду додому. Так, а єдине, що хочу зауважити, от бачите, що тут робиться? Будівельний безлад абсолютний, але щоб ви собі розуміли, ось там в тій купі вже росте витка троянда, там далі чубушник, там калина декоративна, троянда, переносила черешню, там поряд з черешнею є інжир, там <laughs> поряд з черешнею і сосна. Ось ця частина садочка почала просто облаштовуватися сама собою. Просто в місті з'явилися люди. В місцині, я маю на увазі. З'явилися люди і все. І простір пере... починає перетворюватися сам по собі. Ось такий ось об'єкт. Я тут вкажу розміри. У нас вийшло зробити два поверхи, тому що ми ще десять років тому зробили фундамент. Цьому фундаменту десять років. Хочу дуже відео про цінник великого, ну, нового будівництва і реставрації старого. Тому що якщо ви зайдете в коментарі під моїм відео про реставрацію хатини, це перше, друге, третє, там четверте і п'яте відео, самим популярним коментарем там буде, що ви граєтеся з цим сміттям, краще б розвалили і побудували нове. На сьогодні цінник такий, <laughs> що вся наша хата разом з купівлею ділянки, реставрацією і, в принципі, ремонтом, придатним до життя, стане дешевше, ніж <laughs> вигнати оце сім на сім по зовнішньому периметру. Не знаю, коли прийде час, що я таке це відео зніму, але воно точно буде. Я вже його собі в голові спланувала.